Жовтень місяць, пора контрольного обробітку бджолиних сімей від вароатозу. Уже розплоду в сім'ях немає і вже будемо скоро обробляти заключний раз у цьому році бджілок від кліща Вароа. Доброго дня! У цьому відео я вам розкажу про препарати, які є у нас на ринку, новітні препарати. Це аерозолі на основі мурашиної кислоти і на основі амітразу. Це також є амітраз у ампулах, ми будемо обробляти контрольними, будемо і цей, цей препарат, цей на, на весну будемо обробляти, а це ми будемо восени. Це амітраз Самошен. Нагадаю, що це китайські препарати. В ампулі два мілілітри, і оця ампулка одна розводиться на чотири літри води. Не забувайте це, тому що пакування в китайських, китайського амітразу йде по два мілілітри на чотири літри води, не на два літри води, так як у нас. У нас є нуль цілих п'ять десятих кубіка, є у наших ампулах виробників, є один кубік. У китайських всі по дві, по два кубика. Отаких, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять ампул. Ми вже обробляли, мабуть, позаминулому року таким препаратом. Він дієвий, бджілки від нього не осип-, не обсипаються. Хоча я хочу сказати, нагадати шановним колегам, що при обробітці любими препаратами робіть контрольний обробіток, дивіться, спостерігайте, тому що партія від партії може, як то кажуть, відрізнятися і можуть бути негативні наслідки. Що ж у нас з'явилося на ринку новітнє? Це також китайські препарати, це аерозоль, амітразу аерозолі. Оцього одного балончика вистачає на двісті п'ятдесят — чотириста сімей. Оцього. Він, термін придатності у нього два роки. Що в цього балончика, що на основі мурашиної кислоти, що на основі амітразу. Е, як його застосовувати? Застосовувати, застосовувати беремо, сколочуємо його хорошо, сколотили. Застосовуємо обов'язково при обробітці аерозолями димар. Беремо димарем в нижній льоток, е, прокурили, щоб бджілки утекли подальше, щоб діючий розчин не попав на бджолу. Бджола втече, один, як то кажуть, качок димаря, і беремо ось таке на, на, на подобі ведешки, хто знає, з автомобілістів знає, що це таке. Беремо отак, вставили і перевертаємо отак догори, то догори дном. І беремо в льоток ниж-, нижній вставляємо, можемо, до речі, попробувати. Ну, димаря ми не за той, не за. І беремо все. Одна секунда, один качок. Все. Нажали і бросили.
Цей препарат можна не так, що там як в ампулах, що там розвели на воду чи в дим-гармату, скільки там використали, остальне виливаємо. Цей можна поставили, використали.
В смысле оцей, да?
Так, так, біпін. Використали, взяли, трубочку від'єднали, причепили її на той, закрили, поставили і до слід-, до слідуючого обробітку там обробляємо з інтервалами, які кому потрібно, в залежності від закліщованості. Також аерозоль на основі мурашиної кислоти. Також такий самий метод беремо, також теж розколочуємо і вниз отак тримаємо, і в льоток по п'ятсот мілілітрів у п'ятсот п'ятдесят мілілітрів мурашинки і ці п'ятсот п'ятдесят мілілітрів амітразу спрею. Його надовго вистачає, такими препаратами обробляли наші колеги у Білорусі, де пасіка п'ятсот плюс. Швидко, не потрібно, як то кажуть, не потрібно ні того і димгармати, ні розколочувати цей амітраз у воді. Хоча на маленькі пасіки, та й на маленькі пасіки, якщо там ви знаєте, що в цьому році і на слідуючий рік будете обробляти, воно ж про умови зберігання в сухому темному приміщенні. І застосовується цей препарат, аерозолі можна застосовувати від плюс п'яти до плюс п'ятдесяти градусів. Не застосовувати не можна застосовувати в період медозбору, що цей аерозоль, що на основі мурашиної кислоти, це е, заборонено. Плюс цих аерозолів те, що покористувалися і закрили, і можна далі зберігати, воно не про-, не пропадає, два роки термін дії. Ще один плюс, те, що швидко оброблять, що там один качок нажали і пройшлися швидко бджолосім'ї. І все. Ми на днях будемо обробляти, вже ось похолодає, бо у нас сьогодні у нас десь двадцять п'ять двадцять шість градусів, це ще жаркувато. Уже з завтрашнього дня похолодання, бджілки трішечки вже не літатимуть, і будемо обробляти, попробуємо і цим амітразом. Нагадаю, що ці препарати можна замовити у Петра, там, де ми замовляли смужки Живанші, вони працюють на основі флуметрину, на основі тауфлавалінату, вибачаюсь. Ці препарати також можна в нього заказати. Вартість цього балончика амітразу тисячу гривень. Нагадаю, що від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот бджолосімей можна обробити. І те ж саме вартість цього на основі мурав'їної кислоти тисяча сто гривень. Вартість амітразу, амітраз Сонюшен, це два мілілітри в одній ампулі. Вартість двісті п'ятдесят гривень оця упаковочка, десять штук. Тобто двадцять п'ять гривень одна ампулка.
Доволі вигодно, набагато його хватає, також його термін придатності два роки. Ми будемо використовувати для проливу. Подивимося по, по погоді, як, як вона, яка погода буде. Ми будемо робити контрольний пролив, будемо використовувати цей препарат. Ну, використаємо і амітразу спрей, і половину пасіки обробимо і ним. До речі, з відгуків моїх колег з Білорусі, препарати дуже, дуже гарні і дієві, швидко обробляти ними. Так що, кому було цікаве це відео, ставимо лайк. Нагадаю, що ми продовжуємо запис на бджоломатки на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на матки природнього обльоту і штучного сіменіння. Є в наявності вже фацелія очищена, також вже реалізуємо. Кому потрібно, пишіть на Viber на номер телефону. Номер телефону буде вказано в відео або під цим відео в першому коментарі. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступних цікавих роликах.